В Тернопільрибоохороні нагадують, розпочинається період нересту, а тому з 1 квітня до 10 червня ловити рибу заборонено.
Рибалки, надіюсь, що вже знають, що з завтрашнього дня вступає в силу наказ про нерестову заборону, який починається від 1 квітня і закінчується 10 червня 2016 року. Дія цього наказу поширюється на всі рибогосподарські водні об'єкти з природнім відтворенням водних біоресурсів та водні об'єкти, які входять до меж території природозаповідного фонду. Забороняється любі бурові, вибухові роботи, днопоглиблювальні роботи, видобуток піщано-гравійної суміші на водних об'єктах та в межах території природоохоронної смуги. Також забороняється ходіння любих видів плавзасобів.
Виходити на воду можуть лише човни рибохорони або судна, які мають на це дозвіл. Що стосується рибалок, то попри заборону потіха для них буде. Адже у наказі, який вийшов 18 березня 2016 року, є визначені місця, де можна рибалити. Безпосередньо у Тернополі можна рибалити на правому березі озера, від причалу «Ветеран» до стоянки катера, по лівому – від причалу і до бази «Гард». Також можна рибалити попри берег від дамби до Петриківського мосту, у відкритому гідропарку Топільче та на водоймах біля острівця Чайка. Мешканці області можуть ознайомитись із такими місцями у додатку до наказу.
Відповідно до цього наказу в визначених місцях вилов риби дозволяється однією поплавковою вудкою з одним гачком, донною або донною вудкою, а також одним спінінгом. В першу чергу звертаємося до рибаків, для того відкривалося більше місць для проведення аматорського рибальства, щоб ми мали більше інформації про порушення цих правил любительського і спортивного рибальства. І надіємося відповідно на їхню допомогу. Є телефон гарячої лінії 27 70 34, так що я звертаюся, якщо десь будуть виявлені порушення цих правил, то щоб рибаки зверталися.
Рибалок-порушників штрафуватимуть у розмірі від 2 до 6 неоподаткованих мінімумів, а також міра покарання залежатиме від того, який збиток нанесено.